Сервіс переїхав. Центр надання адміністративних послуг змінив свою адресу. Раніше заклад знаходився у приміщенні четвертої школи на Петропавлівській. Тепер оформити або переробити документи можна буде на Горького, 21. Що ще змінилося у центрі, детальніше розкажемо далі. Центр створений 2 роки тому. Він об'єднує два відділи – адмінпослуг та дозвільних процедур. Тут можна зареєструвати чи ліквідувати бізнес, отримати дозволи та довідки стосовно підприємництва, створення громадських організацій, друкованих ЗМІ та документи із землеустрою. З 1 жовтня до них додалися ще й послуги, які стосуються міграційної служби. Вони найбільш популярні серед сумчан. До того ж, сюди приїздять з усієї області.
Наш центр є регіональним центром, тобто в нашому центрі мешканці, не мешканці, а суб'єкти господарювання Сумської області отримують всі документи, які стосуються дозвільних документів.
Сьогодні перший день їхньої роботи у новому приміщенні. Про переїзд сумчан попереджали заздалегідь, тож куди йти за документами ті знали. Утім, на новосіллі людей змусили почекати. Половину робочого дня не хотіли працювати комп'ютери.
Нам сказали сюда к 8 часам прийти. Вот уже сижу, видите, сколько сижу.
А чому так довго? Чому не
А потому что не работает компьютер, завис. Я уже сижу скоро 4 часа.
Мы обращались на Петропавловск, в этот же центр, и уже логически сюда. У меня изменился адрес, мне нужно внести изменения в торговые документы.
Чекаєте вже скільки? Чому чекаєте в черзі там?
Тоже в программу зависло, тот же самый вопрос.
Нині сумчан обслуговують 13 працівників, які повинні впоратися з більш ніж двома сотнями послуг. Рук, зізнається керівництво, не вистачає, тож планують взяти ще 9 адміністраторів. Хоча робочих місць у новому приміщенні аж 27.
Завантаженість велика, тому що збільшилась кількість людей в зв'язку з, ну, зверненням громадян не тільки Сумської області, але й Харківської, і Донецької. Так що у нас завантаженість роботи доволі здорова.
Аби спростити роботу, у центрі адмінпослуг планують запровадити сучасні формати обслуговування громадян, наприклад, електронний документообіг та електронну чергу. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.